Скажу вам по секрету, великому секрету, найбільшому секрету. Нікому б не сказав. Сашко відкрив планету, нечувану планету, і він оту планету Іринкою назвав. З вас кожен здогадався, все, напевно здогадався. Ну, звісно, здогадались, він юний астроном. Узяв та й закохався, по вуха закохався, навіки закохався, в Іринку, от кіно. А я люблю лиш небо, одне високе небо, лиш ясно зоре небо і телескоп шкільний. Не вірити не треба, всміхайтеся про себе, спитайте ви у хлопців, підтвердять, це вони. Однак, якщо планету, нечувану планету, омріяну планету раптом я знайду, скажу вам по секрету, великому секрету, найбільшому секрету, ту вже вибрав її ім'я.